Теж є тут, бачите, куточок з чим? Октоберфест, якийсь мерч. Мерч — це брендовані якісь, знаєте, футболки, кофти. Але воно тут не німецьке, воно австралійське. Словом, не знаю. Не знаю. І ми вже підходимо до воріт. З табло, побачимо там на табло, що там написано. І все. І полетимо потихеньку з вами. Без спішки. Політ триватиме 1 годину. Думаю, там вже як прилечу в Канберу, буде трохи адреналін, бо треба буде вияснити, як добиратись туди, в центр. Що тут написано? 27, бачите, 8:40, за 20 хвилин почнеться посадка. За 20 хвилин до вильоту. Ще вона не почалась. Я навіть ще раз не бачите, немає годинників ніде. Немає годинників, але я знаю, що я дуже заздалегідь. А там внизу трохи душно виглядає, знаєте? Трохи якось, бачите, робітники різні летять, які працюють на різних шахтах, отаке, знаєте? Вони працюють довгий час, а потім довгий час відпочивають. Як це по-нашому називається? Так, тут повітрячко трохи затхле, я вам скажу. Затхло тут трошки сидіти.
Now ready for departure. Please make your immediate way to gate lounge.
А, бачите. А і в Брізбен cancelled, як це, відмінили в Брізбен чомусь політ, напевно, таки якась погода, якісь погодні умови. Дивіться, песик. Песик полетить в кабіні, це значить, він якийсь асистент, бачите? Якийсь терапевтичний песик. Гарний. Терапевтичний песик. А тут ми можемо з вами побачити прямо на рівні лиця літачок. От в цих воротах буде посадка. Літак ще не прибув. Де годинник? Годинник є на цьому табло.
8:10. Через півгодини почнеться посадка, друзі. Я прийшла за півгодини рано. Але це нормально, бо ніколи нема гарантії, коли там будуть перевіряти security, так? Може бути велика черга, ми ніколи не знаємо. Бачите, якийсь літачок є. Може, це і є наш літак, його висаджують і далі полетить назад в Канберу. Отак от. У мене сьогодні якраз чи вчора подруга з родиною на Балі полетіли з дітьми. Нам ще до таких поїздок далеко. Але бачите, маю пригоду сьогодні.